Усім привіт! І сьогодні ми на шопінгу в Ретровілі, а саме в Сінсеї. Так як вже кінець літа, то починаються знижки, і в Сінсеї вони також є. Тому сьогодні будемо дивитися, що тут є цікавого і чи є тут щось дійсно гарне та класне. 340 гривень атласна спідниця модна в рожевому кольорі і, до речі, непоганої якості. 700 гривень коштують гарні джинси з нової колекції в сірому кольорі. До джинс можна підібрати за 600 гривень худі, воно також в сіро-білих тонах якраз підійде. 460 гривень гарний сарафанчик в коричневому кольорі в білу крапинку. 660 светр на осінь в біло-бордовому кольорі в смужечку. 600 гривень довга спідничка в бордово-тілесному кольорі. Зараз я вам також її покажу, як вона виглядає на манекені. До неї можна підібрати футболку в бордовому кольорі за 460 гривень. 800 гривень вітровочка в гірчичному кольорі. І зараз я покажу, як це все виглядає на манекені. Ось спідниця справа, вітровочка, ну а зліва футболка і навіть світер є, який я вже показувала. 240 гривень сорочка з довгим рукавом в смужку синьо-біла. 190 коштує сорочка з насичено синім кольором. 340 сарафан в бордовому кольорі на таких товстих бретельках прямого крою з довгою такою спідницею. І також є ще ось такі футболочки з надписом смужку, коштують 340 гривень. 460 гривень сукня з коротким рукавчиком в зміїному принті, також у неї є поясок на талії. 660 гривень джинсова спідниця в такому темно-синьому кольорі, якраз на осінь буде чудово. 240 гривень класичні шортики в темно-синьому кольорі, і також є ще золоті гудзички.
290 гривень трендові спіднички зараз ось такого плану. Ця, власне, в білому кольорі, є зав'язочка на талії і взагалі вона довга. 340 гривень рифлена спідниця в пудровому кольорі. Загалом зараз також такі спіднички вони є трендовими. Також, як ви можете помітити, є ще в білому кольорі. 460 гривень сарафан білий колір, сині квіточки, і також тут є довга спідниця. Позаду вона виглядає ось так, резинка на спинці. 290 гривень сарафан на бретельках, біло-синій, смужки тут такі. 290 гривень сарафан в біло-рожевому кольорі, дуже ніжний колір. Мені сподобалось, як оздоблено пояс, як ви бачите, дуже так гарно. Довга спідниця, а позаду на спинці резинка. 290 гривень шорти спідниця в синьому кольорі з білим принтом. 170 гривень по знижці якраз топ в чорному кольорі, як ви бачите, позаду йде резинка, його можна під будь-що одягнути, по суті, під джинси, під якусь спідничку, буде класно. На талії йдуть, до речі, кісточки, то буде виглядати як корсет, по суті. 220 гривень сарафан в зеленому кольорі з квітками. 290 гривень зараз коштує сукню, яку я вже показувала колись. Моя мама придбала таку сукню і, до речі, вона дійсно дуже класна, дуже літня і загалом гарний дизайн у неї. 290 джинсові шортики в темно-синьому кольорі. Мені дуже сподобалось, який тут поясок. Він зроблений також з джинсу. 660 штани, до яких можна також підібрати ще сорочку, і вийде такий літній костюмчик. Власне, ось червоний колір є. І далі ще покажу вам в рожевому та коричневому кольорі. Також є дуже багато футболок зараз по знижках, я вам показую загальним планом їх. Куртка на осінь за 360 гривень в приємному ніжному кольорі. Косуха за 400 гривень в білому молочному кольорі з пояском на талії.
290 біла сукня з V-образним вирізом та коротким рукавчиком. Міні-сарафанчик в білому кольорі за 290 гривень. 290 сарафан в смужку, який буде йти по талії. І в нього, до речі, ще довга спідниця. Ну а зараз ми з вами підемо в примірочну, і я вам покажу, що я все-таки обрала для себе. Наприклад, топік блакитний і також ще джинси. Мені дуже сподобався колір їх і загалом стиль. Я приміряла 36 розмір, і мені в них якраз комфортно. Загалом на літо буде дуже класно мати такі джинси такого кольору, вони літні і не будуть жаркі. А саме приємне те, що на ціннику написано, що вони коштують 190 гривень, але так як діє ще додаткова знижка, то вони мені обійшлись 132 гривні. Далі ще вирішила приміряти ось такі джинси в сірому кольорі. Вони більш вільні на мене. Це я приміряю 38 розмір, і тому мені більше підійшов би 36-й. Але, на жаль, 36-го не було. Самі джинси мені сподобалися. Класний у них крій і колір дуже приємний. Вони коштують 700 гривень. Далі ще одні джинси, які мені просто неймовірно сподобалися в стилі кльош. У них неймовірно гарний колір і загалом посадка на мене гарно сіла. Це, до речі, також 36 розмір, і він якраз на мене, тому, звісно, беремо за 660 гривень. Я собі хочу знайти ось такі білі штани, але, на жаль, всі, які я приміряю, вони просвічуються. Ось ці вони також не виключення, вони також просвічуються, але сам їх стиль дуже гарний. Тут є резиночка позаду на спинці. Можна і поясок на них одягнути, але, на жаль, знову ж таки, єдина їх проблема – це те, що вони просвічуються. Коштують вони 219 гривень, і я приміряла в розмірі XS. Далі я вирішила приміряти ось цю трендову спідничку. Вона, на жаль, також просвічується, і також в неї я помітила брак, розірвано шов, але сам стиль мені сподобався, непоганий і гарно сіла. 290 гривень вона коштує, і приміряла я в розмірі XS.
А футболка в розмірі S і коштує 99 гривень, але за рахунок знижки вона мені обійшлась в 69. Далі сарафанчик в білому кольорі з синіми квітками та довгою спідницею. Непоганий насправді, але мені не дуже сподобався верх, але загалом варіант непоганий. Розмір S і коштує 460 гривень. Ну і зараз давайте я вам покажу те, що я сьогодні придбала. Перші дві покупки, до речі, не мої, а саме майка та червона спідниця. Це придбала моя мама. Ну і давайте дивитися, що саме. Червона ось ця спідниця з вирізом знизу в білих квіточках. І також в неї ще є резинка на спинці. Коштує 189 гривень. Так як на товар зі знижкою діє ще додаткова знижка, то спідниця обійшлась 132 гривні. І наступне, що вона придбала, це біла майка. Я таку також вже купувала в минулому році. Вона дійсно класна, гарної якості, не жарка і взагалі те, що треба на літо. На ціннику 49, але по факту обійшлась 34 гривні лише. Ну і далі вже мої покупки. Як я казала, мені дуже сподобались ці джинси кльош, тому я вирішила їх придбати. Це по факту з нової колекції, тому що знижки на них не було. 660 гривень вони коштують і придбали знову ж таки в 36-му своєму розмірі. Ще придбала ці джинси по дуже смішній ціні, в блакитному кольорі. Як я вже й казала, на ціннику 190, але по факту вийшло 132 гривні лише.
Ну і також футболочка, яка обійшлась 69 гривень в розмірі S. Мені дуже подобається її колір, я навіть встигла зробити манікюр під неї. Я зараз стала такою фанаткою блакитного всього. Ну і загалом придбала цю футболку топік. Ну а вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також можете завітати до моїх інших соцмереж, таких як Instagram, Telegram, а також TikTok. Буду рада вас і там бачити. Ну і до наступних зустрічей на шопінгу. Бувайте!